Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні познайомлю вас з такою багаторічною рослинкою, яку часто називають ще ромашкою, але це не ромашка. До речі, вона є з родини айстрових і її назва хризантема арктична. Зараз вам розповім про неї трішки і покажу, як вона росте в мене в квітничку. І ще покажу, як перший мороз, який був у нас пару днів тому, трошки змінив її забарвлення. Ось тут у мене в квітничку затишно, тому цей кущик не пострадав від морозу. Ну що ж, квіточка є багаторічна, зимостійка, низькоросла, десь до сантиметрів тридцяти. Самі суцвіття дійсно схожі на ромашку, дуже гарні, такі тверденькі на пагонах. І дивіться, таке листячко схоже на хризантему, але воно трошки відрізняється структурою, воно таке щільне і наче навосковане. Ось така гарненька квіточка. Зацвітає вона на початку жовтня, і вже взиму вона йде з квіточкою. Саме більше вона полюбляє рости на сонечку. Ось зараз у нас вийшло сонечко, подивіться, як вона яскраво виглядає на ньому. Дуже гарно дивиться з іншими рослинками. У мене тут вона росте з очітком. Подивіться, яке поєднання цікаве. Такі ще квіточки в нього квітують червоненькі. Ну і з хвойними також буде гарненько дивитися. Ось така цікава рослинка. Зараз покажу вам її, як мороз її прибив. Ходімо. Ось такий вигляд має, коли приморозило трошки її. Бачите? Вона, звичайно, ну, гарно виглядає, але вже в неї пелюсточки такі потемнівші. Дуже шкода, звичайно. Це вона тільки починала розквітати, як в нас приморозок вдарив. І так її приморозило. Ось бачите, мабуть, що де в затишних місцях, де вона росте, то там мороз її не достає.
Бджілки ще на ній також літають, бачу, щось собі шукають там. Ну, така цікава, цікава рослинка. Тому я також її раджу садити в себе в квітничках, адже вона така невисокоросла, що можна її поєднувати з іншими рослинками і на альпійських гірках, мені здається, її можна буде посадити, гарненько буде виглядати. Ось такі ромашечки. Якщо вам було цікаво, залишайтеся зі мною, будуть нові відео. Всім до побачення!